За землею до сільради люди звернулися ще у листопаді минулого року. У відповідь традиційний вже аргумент – вільних наділів немає. Проте, як стверджують мешканці Устивиці,
Потім з'ясувалося, ми взяли справку ще зем в держземстві Багачки, і там з'ясувалося, що вільних земель 178,5 гектарів.
настирливість селян, за їх же словами, змусила керівника місцевого відділу Держземагентства шукати іншого пояснення відмови.
Шепель, який це начальник Держзема Багачанського, він заявив, що на цю землю претендує місцевий фермер Хан, що він уже оформив цей проєкт, розробив і навіть більше того, заніс його в кадастр.
Зі скаргою люди звернулися до обласного управління Держземагентства. Керівник відомства втрутився у ситуацію.
На даний момент дана земельна ділянка вільна, поки на неї ніхто не розробив документацію з тих громадян, які отримали дозвола, і цю документацію не затвердили, і людина не пішла і не зареєструвала право власності в реєстраційній службі.
Якщо буде виявлено дійсно, що начальник порушив закон, які будуть порівняння до нього?
Будуть самі сурові дії, вплоть до звільнення з займаної посади.
Та вже під час обговорення виявилося, упродовж останнього десятиліття наділи, які стали каменем спотикання, вільними не були, а їх орендував у держави фермер Григорій Хан. Угода закінчувалася у травні 2013 року, тож уже в березні юристи підприємства принесли в обласне управління Держкомзему новий пакет документів на здобуття права оренди.
Особисто начальнику на той час був Кусяк. Значить, в присутності свідків ці документи були повний пакет на продовження договору оренду вручений на початку листопада, значить, минулого року. Кинулися шукати документи в реєстрації, не знайшли. Немає. Пропало, особисто начальника лежало на столі, значить, де ділося, невідомо.
Тим часом мешканці Устивиці навідріз відмовляються співпрацювати з колишнім орендарем землі. Проте не заперечують і того, що ні самі, ні в кооперативі свої наділи не оброблятимуть.
Ілі вас організував інший фермер, щоб з вашою допомогою у хана забрати кусочок землі. Хан проявив амбіції, або він до вас, може, підходив, але ви виконуєте волю іншої людини в цій ситуації, а не хана.
Двох землевласників, Хана і Геращенка. І звели отут лобами. Так давайте ж будемо чесними і відкритими.
Це неправда.
Ну як так неправда?
Ми не думали.
На прохання сказати, для кого вони виборюють землю, селяни перейшли на емоції.
Для села Геращенко найбільше робить, якщо на те пішло.
Та нам все одно, кому ви дасте цю землю.
Ми, може б, раніше і ханові б віддали її, якщо б він не пішов на такий конфлікт із громадою.
Як би не було, вирішити конфлікт у першу чергу в інтересах людей, дав доручення керівнику обласного управління Держземагентства голова комісії Валерій Капленко. Та це, на його думку, не вирішить загальної проблеми.
Власть, яка була до цього в Януковича, зробила вертикаль Що всю землю ділить земкомзем. І всі депутати, починаючи із сільської, районної і обласної, глави адміністрації, голови сільських рад не мають можливості вплинути на виділення земельних ділянок.
Та терпіння селян вже на нулі, наголосив Валерій Капленко. Якщо найближчого часу земельні проблеми у столиці не почують, це може стати, на думку депутата, причиною соціального вибуху.
Якщо сьогодні нас не почують, міністр приїжджає до нас, буде круглий стіл, це наше останнє, будуть видохи наші. Якщо цього не почують, я думаю, що ми не будемо робити те, що шахтери. Нам другого виходу просто немає. Ми не просимо грошей, ми просимо справедливості.
За земельним законодавством оренда ділянки, на яку не дали офіційної відмови у місячний термін після закінчення угоди оренди і яку фермер продовжує обробляти, продовжується на термін, вказаний у останній угоді.